Я Тетяна Трощинська, Ігор Онисенко за звукорежисерським пультом, Ярослав Федоренко за відеопультом. І цей фрагмент наші постійні слухачі і слухачки знають, що вони можуть бачити на YouTube-каналі і можуть так само слухати по радіо. Олександр Мусієнко з нами на зв'язку. І з нами на зв'язку по відео і за звуком так само. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень. Рада вас бачити, пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Почнемо, з вашого дозволу, напевно, із командувача Чорноморським флотом, тому що сьогодні знову його показали, та це вже вдруге, здається, чи, чи вкотре показали. Російські е, ЗМІ, е, засоби масової інформації, пропаганди е, поширили відео, на ньому Віктор Соколов нагороджує футбольну команду, яка перемогла на якомусь там армійському чемпіонаті. І я вже бачила, що деякі експерти дивилися і на, на, на дати, і писали, і звіряли ці, ці з датами раніше цими нагородження були, і це нагородження ніби ще до того, як був удар по штабу Чорноморського флоту у Севастополі. Тобто ми можемо припустити, що це відео може бути взяте де завгодно, в архіві, напевно, багато Віктора Соколова. Водночас, так, оскільки ес ес о не дуже акуратно ставляться та до цієї ситуації, та, наскільки я бачила, то вони говорили про те, що інформація може бути суперечлива, оскільки частина е, постраждалих і загиблих, особливо загиблих, ще не ідентифікували, тих, що були після удару по штабу, тому, можливо, інформація, власне, може бути суперечлива. Як ви думаєте, що, <laughs> що з цим командувачем Чорноморського флоту?
Ну тут е, важко справді, знаєте, це не та категорія, думаю, думаю, вгадай, не вгадай, це все треба знати напевно.
Угу. Так, так.
<clears throat> І, власне кажучи, оперувати відповідними фактами. Всі підстави про те, що він е, загинув, є, підстави говорити, я маю на увазі. І, звичайно, що ця версія, вона може бути, тому вона була озвучена, і вона, до речі, проходила по різних каналах різних джерел, скажімо, і не тільки в Україні вперше, а й почала з'являтися і в деяких, з деяких західних джерел після того, як вдалося нанести удар по штаб-квартирі Чорноморського флоту. На сьогоднішній день, скажімо, треба виходити з того, що те, що Соколов живий, не доведено. Або те, що він перебуває в нормальному стані, який дає йому можливість брати участь в певних заходах. Тому що те, що показано, воно не переконливо наразі.
Угу.
А, і, скажімо, я хочу нагадати, аналогії провести, що так само, коли був потоплений а, крейсер «Москва», а, флагман російського Чорноморського флоту, так само показували відео, де вишиковували команду цього крейсера, нагороджували їх там, розповідали і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто в цьому сенсі Створювати фейки, маніпуляції для Росії немає жодних складнощів. От, власне кажучи, з цього, я думаю, ми повинні і виходити. Але якщо станеться так, що внаслідок як уточнення якоїсь інформації виявиться, що він може бути важко поранений, десь там знаходиться в лікарні і так далі, і Росії треба було потягнути цей час, ну це теж непоганий результат насправді. Але поки що я не побачив, ну, наразі переконливих доказів того, що він, що він живий, Росія хоче дуже швидко в цьому всіх переконати, начебто. Ну, а далі подивимося, як буде розвиватися події.
Тут є ще кілька таких сутнісних моментів, та окрім того, що ми можемо як завгодно, там як широку публіку, я маю на увазі, не експерти, звісно, не військові, та широка публіка, роздивлятися, розглядати, там сміятися, слухати цей його коментар на ем, телеканалі «Звізда», який показали. Але є сутнісні речі, вони пов'язані зі спроможністю, зокрема, Чорноморського флоту. І я бачила, що знову там експерти британської розвідки під заголовком про те, що спроможності Чорноморського флоту Російської Федерації зменшилися, давали якусь аналітику буквально днями. Ну так, але ж очевидно, що вони зменшилися. Та оця послідовна робота Збройних сил України, вона очевидно показує, що якісь спроможності зменшилися, так?
На це ця робота і розрахована, власне кажучи, на це вона і працює. Ну, тобто, зрозуміло, що метою досягнення цього результату нашої війни на морі, яку ми ведемо а, проти Росії, один стратегічний аспект, звичайно, це а, деокупація і демілітаризація Криму від російської військової присутності. І зараз а, якраз однією із, скажімо, із цілей похідних від цієї стратегії є зменшення спроможностей Чорноморського флоту як наслідок взагалі нівелювання, тобто взагалі знищення потужностей і можливостей для Чорноморського флоту впливати на щось в Чорноморському регіоні. Це доволі таки амбітна задача, яка вона зараз реалізується. І тому, звичайно, потенціал Чорноморського флоту, він зменшився суттєво. Зараз це двадцять-двадцять п'ять відсотків того, що вони можуть виконувати. Вони виконують патрулювання в південно-західній частині Чорного моря в нейтральних водах і е, мають можливості ще, на жаль, поки що запускати ракети «Калібр» для обстрілів по території України. Врешті частини висадка десанту, організація блокади, е, вивід великої кількості кораблів на патрулювання, не тільки в якійсь частині, де вони, як вважають, їх не дістануть надводні дрони українські, чи інші дії на сьогоднішній день Чорноморський флот не проводить, тому що вони позбавлені можливості або дуже високі ризики для них, і тому в море не виходять. Тому ці спроможності, звичайно, вони зменшуються і будуть зменшуватися. На, для цього і проводиться ця робота послідовно.
А, а ще, ви сказали, калібри згадали, так? А ще Онікси, та, зберігається спроможність теж запускати?
Ну, а, Онікси, вони стосуються, це протикорабельна ракета, але вона запускається з суходолу за допомогою комплексів «Бастіон».
Угу.
Ці ризики, вони так само є. Судячи з кількості частоти запуску цих ракет, вочевидь, Росія їх береже і використовує їх для комбінованих ударів, коли є інші ракети чи дрони, які відволікають, можливо, дезорієнтують дещо наші засоби П П О з метою влучання. Тобто цими ракетами. Вони використовують їх в невеликій кількості, але я сподіваюся, що, зокрема, і до сховищ цих оніксів наші сили доберуться для того, щоб їх там знищити.
Ще, щоб завершити тему з Соколовим, тому що так, ну, щоб не виглядало це вже такими спекуляціями з нашого боку, хоча припущення, знову ж таки, є певні підстави робити. Пєсков сьогодні там на запитання стосовно того, що з Соколовим, щось відповів на зразок того, що це запитання до Міноборони, а не до нього. І це доволі дивно, тому що в них же верховний головнокомандувач, як, власне, ну, в інших країнах хто? Верховний же головнокомандувач Путін, тобто він би мав знати, що з командувачем Чорноморського флоту. Це такий теж цікавий момент. Як ви думаєте, може бути, ну, таке, що там, я не знаю, російська пропаганда і от російська влада розраховує, що за тижнів два-три забудеться, що була ця історія з Соколовим там всередині самої Росії. Я не знаю, якщо там з ним погано, то призначать, або його немає вже, та, то призначать яку-небудь там іншу людину тихенько і так далі. Ну і ніхто, в принципі, не запитає, особливо в Росії, так куди подівся командувач Чорноморського флоту?
Безумовно, такий розрахунок у них присутній, він є. Ну і, звичайно, що, <laughs> власне кажучи, десь так через кілька тижнів і забудеться, тобто не будуть задавати запитання, і тому хочуть замовчувати цю історію з одного боку, з іншого боку, розумієте, Путін, він рідко коли коментує е, певні негативні моменти, тим більше одразу, для того, щоб не зміщувати на себе фокус негативу. Тобто він це робить свідомо абсолютно. Коментує зараз дуже багато, до речі, міністр оборони російський Шойгу, і поганого, і
Він дуже з'явився в інформпросторі, правда? От є цей помітно.
Ну, він, ну, це, це зрозуміло. Для мене це абсолютно прогнозовано. Я не бачу тут нічого дивного, тому що він будує свою кар'єру на постпутінську епоху.
Угу.
У нього, вочевидь, є амбіції, і йому треба будувати і покращувати свій імідж, нарощувати свою впливовість. Тому він з'являється на заводах В П К, тому він з'являється, часто коментує різні події. Ну, тому, власне кажучи, для нас це, до речі, важливо з точки зору того, що це буде посилювати внутрішню боротьбу в Росії між ними і іншими бажаючими а, сісти, скажімо, а, після Путіна там а, на престол їхній.
Угу. Угу.
От, власне кажучи, це, це для нас важливо. Тому е, я думаю, що і свідомо він зараз це не коментує, чекає, поки дещо там пристрасті у цих їхніх там біснуватих воєнкорів, пропагандистів і решта публіки вляжеться. Ну і тоді можна буде вийти, щось сказати на кшталт а, дати доручення посилити охорону, наприклад, окупованого Криму, а, як вони це називають, називають дежурної фрази, те, що було вже неодноразово. Тому я думаю, що ось цим це все пов'язано.
А фактор Пригожина чи відсутнього Пригожина впливає на оцю таку активність Шойгу?
Ну, впливає з точки зору того, що Шойгу вийшов переможцем в цій, в цій, в цій е, дуелі і в цьому бою, розумієте?
Угу.
Тобто він вийшов переможцем, і е, зараз, ну, хто виступає? Виступав, там був такий генерал Попов, де він? Десь він дівся, командувач п'ятдесят восьмої армії на окупованому півдні, про нього не чути і не видно, хоча він обіцяв, що він стане Спартаком. Ну, тобто підніме повстання серед російських військових, і було сподівання, що, можливо, дійсно зараз, ну, він з собою, знаєте, сколихне фронт, ну, для нас би це було дуже позитивно, але, на жаль, цього не сталося. І тому, безумовно, що Шойгу зараз укріплюється, посилюється. До речі, тут варто зазначити, що це цікавий момент, тому що а, він же ж а, кілька тижнів тому, навіть ще раніше, проінформував Путіна про те, що в Росії буде створюватися резервна армія, яка буде в підпорядкуванні міністра оборони.
Угу.
І цих сто п'ятдесят тисяч, які не планують заводити на ротацію. Вони не планують їх залучати до ведення бойових дій. І, вочевидь, це просто фактично Шойгу створює для себе силовий блок, в разі чого, для того, щоб внутрішньо в Росії готуватися до утримування влади або, можливо, її повалення до різних сценаріїв.
А, ну і оскільки ми заговорили про Шойгу, то я не можу не запитати про оцей його виступ. До речі, теж на підприємствах В П К, які вони там підтримував вчора, здається, він говорив, чи коли. Там була оця фраза про те, що Росія розраховує завершити війну в Україні до дві тисячі двадцять п'ятого року, і я бачила, що для великої частини аудиторії, для великої частини українського суспільства цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, він був ніби як якоюсь датою такою, що от Шойгу сказав, що Росія завершить війну. І тут, ну, можна по-різному це сприймати, це дуже дивно, Шойгу не міг е, говорити ніщо, що на користь України. Та? Тобто, очевидно, якщо він про це говорить, то вони, напевно, розраховують, що вони до дві тисячі двадцять п'ятого року переможуть, чи ні, чи я не знаю. Як, як тлумачити взагалі оці заяви?
Це заява, знаєте, для проміжного етапу, раптом щось станеться після президентських виборів США. І раптом зміниться кон'юнктура, стане більш сприятливіша для Росії, як вони розраховують, зрештою, неприкрито вже про це заявляють і говорять.
Угу.
Тому на це є розрахунок. Ну, зміниться, можливо, президент США, буде інша адміністрація, почнуть скорочувати допомогу Україні, потім схиляти до якихось компромісів, а, м'яко кажучи, не дуже приємних і бажаних для нас. Оце російський розрахунок. Тому так прив'язується до дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що вибори а, восени дві тисячі двадцять четвертого, ну от на дві тисячі двадцять п'ятий щось більш-менш там <clears throat> стане ясно. Але Цей сценарій можливий, ви знаєте, тільки тому, тоді, якщо Шойгу усуне Путіна від влади і, можливо, захоче продемонструвати інші підходи, які є там, і, ну, скажімо, буде розвінчування якогось культу там особи і так далі, і вони підуть на якісь процеси виведення військ і так далі. За інших сценаріїв, збереження Путіна при владі і ось цього політбюро довкола Путіна, е, я думаю, що війна буде тривати доти, доки він живий. Я не бачу підстав говорити про те, що Путін збирається завершувати війну, тому що будь-який сценарій, який не передбачає війну, буде означати для нього особистий програш. Він це так сприймає. Ну і тому а, тут, до речі, з'явилася стаття Суркова, де він написав про те, що ми, може, і не побачимо за життя результатів нашої перемоги, як він пише.
Угу.
Це ж теж натяк, що... Ну, але там з'явились нові цілі, до речі. Вони окреслили нові цілі війни. І, відповідно, в цих цілях будуть продовжувати.
А, сьогодні з'явилось повідомлення про те, що вагнерівці з'явились на Бахмутському напрямку. Є вже реакція Офісу президента стосовно того, що це радше робота в інформаційному полі, тому що Вагнера як такого нема, що він знищений і ліквідований разом з Пригожиним і Уткіним. Я не знаю, наскільки це, це якийсь медійний ефект, чи, чи навіщо, навіщо ця, ця інформація, бо вона якраз з'явилася від противника, від росіян.
Ну, скажімо так, ну, спроба, спроба, знову ж таки, струсанути інформаційний простір, спроба психологічного тиску, що вони з'являються на Сході, і зараз Росія почне наступ, як тоді, коли вони з'явилися на Бахмутському напрямку, вони підуть вперед. Ну, їх немає у великій кількості. Я от сьогодні дізнавався з різних джерел, звідки тільки міг, я поки що цифру більше максимально, ніж до п'ятисот чоловік, не знаходив.
Угу.
Тобто, ну, це п'ять штурмових, це навіть три-чотири штурмових роти «Шторм Зет», які сьогодні там по сто тридцять - сто сорок чоловік бувають, найбільше. Ну, тобто, це не є те, що може вплинути на ситуацію зараз на фронті. Виключно інформаційний, психологічний, медійний ось такий ефект. Іншого я тут нічого не бачу.
А, а, сьогодні так само з'являється два повідомлення. Один від президента з селекторної наради про просування на Донецькому напрямку і позитивну реалізацію задумів України, і так само від командувача оперативно-стратегічного угруповання Таврія Олександра Тарнавського про те, що можуть бути гарні новини з Таврійського напрямку. Це теж робота в інформаційному полі?
Певною мірою так, тому що це інформування, ми ж прагнемо дізнаватися інформацію з фронту, тим більше з перевірених, верифікованих джерел, якими є наші військові і речники офіційні. Тому, звичайно, що так, але ну, я скажу, що активізація боїв на південному напрямку відбувається. Зростає кількість артилерійських ударів в тил ворога. Ми збільшуємо кількість ударів, кількість ударів ворога зменшується по нашим тилам. Це є індикатором того, що ми ведемо наступальні дії, які пожвавились, активізувались, і ми починаємо більш активніше застосовувати важку техніку, танки, зброю прориву. Це означає, що, звичайно, швидкість цього наступу може бути пришвидшена, і ми дійсно рухаємося на південь, в бік, ну, по двом напрямкам, Очеретувати, Токмак, фактично наші сили. От, власне кажучи, завдання на сьогоднішній день пробити ці лінії оборони, які поки що ворогом утримуються російськими військами, але наші шанси на те, щоб просунутись далі і вийти на оперативний простір, вони зростають. Я думаю, з цим і пов'язані новини, ну, даруйте за тавтологію, що будуть хороші новини від командувача військового.
Новини, та. Очікування, та, очікування хороших новин, скажімо так.
Так.
А сьогодні Guardian, британське видання, пише про те, що Україна розіслала західним партнерам документ, де це, власне, не просто документ, а це такий великий звіт на майже п'ятдесят сторінок, де є докази того, що в дронах «Шахед» іранського виробництва, які використовує в війні Росія, багато підсанкційних компонентів з країн Заходу. Це те, що говорилося, це те, що писалося в журналістських розслідуваннях, але я так підозрюю, що цей документ, чи припускаю, що цей документ, який відправила Україна, він, власне, потрібен як офіційний документ з якимись доказами, і там йдеться про те, що ем, є компоненти з походженням з країн Сполучені Штати, Швейцарія, Німеччина, Канада, Японія, Польща, тобто це країни-партнери України, це країни, які підтримують санкції проти Російської Федерації, от там є деталі. Та, це, це якихось там подвійного призначення вони можуть бути, там можуть бути варіанти. І е, теж цікаво в цій статті про те, що Україна просила дозволу у своїх західних партнерів завдавати ударів по території Російської Федерації, там, де шахеди, власне, збирають. Але якось там не зрозуміло з цієї публікації, ну, судячи з усього, я не знаю, певні удари Україна все одно завдає, та, ми розуміємо, по території противника і по військових об'єктах. Як ви думаєте, буде розвиватися оцей напрямок?
Ну, ну, там, розумієте, йдеться про те, що не просто завдавати ударів, а надати нам зброю, яка б давала можливість наносити ефективні удари.
Завдава... Та. Тобто йдеться про західну зброю.
Оце так, для того, щоб нам дозволили бити точково по об'єктах військово-промислового комплексу російського. Ну, це дуже важливо.
діставати їх а, в тилах. Ну, але я думаю, що це питання не знято з порядку денного. Україна буде пробувати наявними силами і засобами пошкоджувати і знищувати такі об'єкти. Ми бачимо, що на території Росії систематично відбуваються дії, удари по аеродромах, по летовищах, по інших військових об'єктах.
Угу.
Те, що там, і я думаю, це буде поширюватися. І, мабуть, ну, чули всі заяву очільника воєнної розвідки української, де він виокремив пріоритети для нанесення ударів Україною потенційних, ну, або цілей, скажімо так, не ударів, тому що він не казав безпосередньо, ну, але цілей. Так, і серед цих цілей є підприємство оборонно-промислового комплексу. Очевидно, що в разі досяжності для нас виробництв чи склад, складань цехів, де складають або потенційно будуть виробляти шахеди, це буде однією із пріоритетних цілей. Це очевидно, тому що для нас це є виклик. Але так само я би хотів зосередити увагу і вкотре наголосити, що нам треба розробляти перехоплювачі шахедів, тобто дрони, які будуть здатні їх просто збивати. Дрони, інші типи, або які будуть збивати їх за допомогою стрілецької зброї, або просто дрон буде влучати в дрон, тобто камікадзе.
Угу.
Тому що потенціал для цього є, і розробки, наскільки мені відомо, в Україні ведуться такі, щоб зменшувати можливості взагалі для їхніх шахедів, ну і бити так, тому що, бачимо, на Іран не вдалося вплинути, на жаль, щоб вони змінили свою політику щодо допомоги Росії і передачі цих дронів. Вони їх постачають Каспійським морем і надалі.
Ну і останні наші три хвилинки, і, власне, продовження цієї теми, яку ви, яку ми з вами щойно зачепили. Сьогоднішня заява керівника Міністерства оборони Рустема Умерова про те, що Україна відповідатиме на удари по українській інфраструктурі, якщо вони будуть з боку Російської Федерації. Але цікаво, що він якраз те саме сказав. Тобто питання, напевно, є, на, на, так би мовити, на столі переговорів, тому що Умеров каже, нам потрібно більше зброї, яка е, змінить гру, потрібна зброя, яка, наприклад, багатоцільові винищувачі і так далі. Тобто є нагадування партнерам, власне, про це, навіть коли він говорить про відповідні об'єкти інфраструктури на території противника.
А, по-перше, я би тут хотів дещо внести деяку ясність, що, на мій погляд, як я собі думаю, мова може йти про ті об'єкти, які, зокрема, забезпечують так само і військові об'єкти.
Угу.
Ну, умовно кажучи, якщо є військове містечко, де проживають російські військові, які задіяні в війні проти України, і є місто, яке може постраждати внаслідок удару по ТЕЦ, яке забезпечує військове містечко, то це супутні втрати. Це не є, скажімо так, цілеспрямовано погіршення умов для цивільних. Тому що, ви розумієте, зараз почнуться спекуляції про те, що ми...
Що там бідні сім'ї військових, наприклад.
А, на, так, та ні, що ми, у нас почнуть звинувачувати в порушенні норм міжнародного гуманітарного права.
Ну, пра... так, так.
Це, це треба пам'ятати.
Угу.
Власне кажучи, а це важливо для Заходу, розумієте? Ну це ж очевидно. Тому я думаю, що це буде працювати так. Але я поки що песимістично дивлюся, оцінюючи те, що відбувається, що Захід нам дозволить це робити своєю зброєю. Все ж таки тут ми повинні розраховувати на себе, і навіть своїми силами у нас виходить доволі таки непогано наразі.
Дуже дякую вам, пане Олександре. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, був з нами на Громадському радіо у цьому фрагменті, який ви і бачите так само на Ютубі, і слухаєте по радіо. І нагадую, що я Тетяна Трощинська, Ігор Онисенко за звукорежисерським пультом. Ми е, завершуємо наш ефір, але е, ну, я так передаю слово на новини і е, скажу, щоб ви залишалися з нами, тому що такі певні фрагменти найцікавіших наших розмов ви зможете слухати і після того, як завершується наш інформаційний марафон. Не знаю, слово марафон, напевно, вже в частини нашої аудиторії викликає таку усмішку, але е, повірте, е, коли ми кажемо марафон, ми маємо на увазі нашу безперервну роботу для вас, та більше в цьому сенсі. Дякую всім, хто був з нами, дякую всій команді Громадського радіо за сьогоднішню роботу. Слухайте, думайте.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.